Здоров'я бажаю, братва! Вже хочете щось дивитися, да? Зараз я поснідаю і приступимо. І так, друзі, я вже в каденції майже місяць і вже точно можу дати відгук і показати свій спосіб підключення перетворювача струму з 24 вольта на 220 в Мерседесі. Отакий 5 кіловатний. 5 кіловатний, друзі, у мене перетворювач. Показує повністю напругу в акумуляторах, струм 220 і, коротше, так далі. Як я його підключив? Я там викладав багато і в Тіктокі, що придбав собі перетворювач і буду, коротше, його підключати в Мерседесі. Мені багато хлопців дзвонили і казали, що ось тут у Мерседесі є розетка, перетворювач підключається сюди. Друзі, подивіться на ці контакти, на цих два пупиришка. Який сюди перетворювач, по-перше, можна підключити. По-друге, дивіться, які кабеля і куди їх сюди вставити. Це якийсь адаптер. Я не знаю точно для чого, але може якийсь там слабенький перетворювач до... Ага, чекай, чекай, тут написано ось до 25 ампер. До 25 ампер. Це, напевно, якийсь там до там, 300, може 500 ватт. Якийсь перетворювач, то може і потягнути. Ну точно не цей. Дивіться, яка махіна. Ось. І так, як я її підключив? Так як це перше моє було підключення, перший мій перетворювач. Ось я довго думав, щоб це все правильно зробити. І як, значить, воно вийшло, зараз я вам покажу. Так, піднімаємо цей коврик передній і відкриваємо кришечку. От у нас там отакі діла. Значить так, оцей кабель, це йде мінус. Це був, коротше, в комплекті з цим перетворювачем. Два кабеля тут десь по 50 сантиметрів був. Я їх між собою скрутив тут болтом і заізолірував, щоб був у мене метр кабеля. Він десь, напевно, я не знаю, точно не розбираюсь, але він десь 15-20 кВт цей кабель. Це я купив 10. Тому що 10 кВт для цього достатньо, але це мінімум має бути. Не було просто грубшого кабеля в магазині, я би купив там 20 кВт там, чи 15 хоча б. Ну, можливо, я це зроблю на другий раз, а поки я взяв 10 кВт. Тобто метр взяв цього і цих два скрутив, коротше, по метрові кабеля мені вистачило. Но так як там все темно, вам трохи не все зрозуміло. Зараз я... Тут деякі хлопці казали, отут в старих мерседесах виходили клеми, сюди торчали болти, вони сюди надівали, коротше, кабеля і закручували, підключали. Тут вже в нових мерседесах такого немає, тут фішки. Ось, то що я, коротше, зробив?
Ось. Тут, коротше, під капотом, під рішоткою є отака у нас кришечка. Опа, зараз ми її відкриємо. Так. Кришечка, і вона закриває всі ці наші провода. Так. І ось у нас, друзі, виходять клеми напряму з акумулятора. Ось. Оце виходить дві фішки. Значить, червоний плюс, понятно, чорний мінус. Я протягнув кабеля сюди, з кабіни. Зараз підемо назад. Йдемо назад. Як я вже кришечку відкрив, там уже щось просвітляється. Там видно, куди вже сунути кабеля, коротше, як їх провести, протягнути. Ось. Значить, вивів я. Тут торчать болти, надіті заводські клеми. І болт ще торчить, напевно, сантиметра 2. Коротше, сюди. Ось. І я не хотів викручувати рідну гайку і надівати на неї клему, щоб зажати нею далі. Тому що десь може збитися контакт, мозги, коротше, зіб'ються мозги, і це буде лишній геморой. Що я зробив? На цей болт, що ось торчав, я надів свою клему і зажав зверху гайкою. Тобто рідна осталась на місці, я просто наростив. Надів ще одну клему і зажав гайкою. Ось, що тут плюсова, що тут мінусова. Все чотенько, контакти хороші. Одне єдине, що треба буде ще сюди поставити, на плюс треба буде поставити цього запобіжника, коротше. Запобіжника, ну, на всякий випадок, коротше, щоб воно було. Ну, хоча у мене перетворювач на 5 кВт, о, звичайно, я їх не використовую. Я і не можу сказати, що вони там всі є, тому що то, що пише китаєць, треба ділити на 2. Через то я взяв саме 5 кВт, я знаю точно, що там до 3 кВт там буде. Ось. І я його не використовую на повну потужність. У мене тільки мультиварка, вона десь має там 800 чи 900 Вт. І є ще електрочайник. Він там має щось там, по-моєму, 2 кВт, точно не пам'ятаю. Ось, чайник закипає приблизно за хвилину. Я там наливаю водички зранку, коли, ну, чай, каву зробити. За хвилину мультиварка може варити годину, півтори. Вона взагалі бере, ну, коротше, дуже мало. Провода не гріються, я постійно їх пробую, чи вони не теплі, чи не гарячі. Ні. Все нормально, працює чотенько, я дуже задоволений.
На майбутнє ще планую собі до мультиварки взяти якусь аерогрільку. Теж подивлюсь по потужності, щоб була не сильно потужна. І аерогріль — це теж дуже хороша тема. До речі, дивіться, акумулятори, я вже стою другий день. Вчора я в мультиварці тушив капусту з м'ясом і зварив борщ. І он, дивіться, у мене показує зараз вольтаж в акумуляторі 24,5. Але, в принципі, у нас і тут же ж показує. Ось. О, 24,5 теж, бачите, да? Це вольти в акумуляторах, це подача вже з розетки. У мене є переносочка, я собі втикнув переноску, виволік на вулицю. О, за кабіною собі там, коротше, поклав, що треба, мультиварки, ну, воно собі все готується. В кабіні тут немає, не жариться, не париться, не вариться. Ось, і дуже зручна штука. Мультиварка, я вам кажу, я настільки щасливий <laughs> цю каденцію. У мене є балон, я взяв з собою запасний балон, але я його не використовую взагалі. Ось, я взяв на всякий случай, бо думаю, не знаю, перший раз, може десь щось не так. Ось, на майбутнє, я ж кажу, я вже на другу каденцію, я знайду кабеля, поставлю 20 квадратові ці, коротше, на 20 квадратів, ну, от такий хоча б, як отой червоний, отакі треба, щоб були. Ось, і може довший зроблю десь проведу, вцеплю, може тут десь цей перетворювач, якось кабеля, може тут в порозі. Ну, не знаю, я ще подумаю, просто не хочу, не знаю, як там з цими кабелями довгими можна, не можна, я це все точно розузнаю вже, та й буду робити. Поки що так мене влаштовує. Ось, він постійно підключений, мені не треба. Я ізначально думав, знаєте як? Ізначально я думав, у мене є кабеля, де прикурювати машину. Ось. І я думав ізначально кидати через люк, сюди, через люк просто викинути, накинути сюди щупальце ось до плюс і це, де ти є, і мінус. Ось, приготував собі, зібрав і поїхав. Можна і так робити, якщо не підключати на постійне, на стаціонар. Тобто, якщо не підключати, можна зробити і так. Но я думав, це буде незручно, тому що зранку встав, давай тяни провода, щоб поставити той чайник. Ні, я собі тільки чайничок включив, кнопочку нажав, поки я там собі обійшов машину, раз чайничок закипів, зробив собі каву і поїхав працювати. От таке, друзі, вирішення питання з підключенням перетворювача було моє. Напишіть в коментарях свою думку, правильно я зробив чи неправильно. Може, щось треба ще додати. І хочу ще дізнатися, підкажіть мені, будь ласка, якщо я візьму там провода по 2 метри, по 2,5 в парі, щоб протягнути їх десь під сідушкою, прикріпити цей перетворювач, чи можна так? І, ну, коротше, всі ваші пропозиції, зауваження обов'язково буду читати і відповіді на них, якщо будуть якісь запитання, відповіді на них також я буду записувати окремі ролики, так як ми робили колись в Україні. Ми це практикували, вам це подобалося, я буду записувати окремий ролик з відповідями на коментарі. Всім дякую за увагу, оставайтесь здорові, Бережіть себе і нехай вам щастить. Всім пока.